Диктант номер 6. Козацький гумор. Послухайте перше речення диктанту. У народних піснях і легендах отак поетично визначалися родичі запорожця. Великий Луг – батько, Січ – мати, шабля – дружина, кінь – вірний товариш. Записуємо речення. Абзац. У народних піснях і легендах отак поетично визначалися родичі запорожця. Визначалися родичі запорожця. Великий Луг – батько, Січ – мати, шабля – дружина, кінь – вірний товариш. Перевірте речення. У народних піснях і легендах отак поетично визначалися родичі запорожця. Великий Луг – батько, Січ – мати, шабля – дружина, кінь – вірний товариш. Наступне речення. Тобто все його життя від самісінького народження пов'язувалося з атрибутами козацької вольниці. Записуємо. Тобто все його життя від самісінького народження пов'язувалося з атрибутами козацької вольниці. З атрибутами козацької вольниці. Перевірмо речення. Тобто все його життя від самісінького народження пов'язувалося з атрибутами козацької вольниці. Будьте уважними, наступне речення з абзацу. Послухайте.
У товаристві запорожців понад усе цінувалися сміливість, кмітливість, добре серце і, звичайно ж, почуття гумору, яким було пронизане все життя Січі. Записуємо. Абзац. У товаристві запорожців понад усе цінувалися сміливість, кмітливість, добре серце і, звичайно ж, почуття гумору, яким було пронизане все життя Січі. Перевірте все речення. У товаристві запорожців понад усе цінувалися сміливість, кмітливість, добре серце і, звичайно ж, почуття гумору, яким було пронизане все життя Січі. Послухайте наступне речення. Відомий дослідник козацтва Дмитро Яворницький писав: з природних якостей, властивих справжньому козакові, відзначались уміння майстерно розповідати, підмічати смішні риси в інших і передавати їх у жартівливому тоні. Записуємо. Відомий дослідник козацтва Дмитро Яворницький писав: з природних якостей, властивих справжньому козакові, відзначались уміння майстерно розповідати, підмічати смішні риси в інших і передавати їх у жартівливому тоні. А тепер перевірте все речення. Відомий дослідник козацтва Дмитро Яворницький писав: з природних якостей, властивих справжньому козакові, відзначались уміння майстерно розповідати, підмічати смішні риси в інших і передавати їх у жартівливому тоні. Будьте уважними, наступне речення з абзацу. Послухайте. Цією рисою запорозьких козаків частково пояснюються й дивні прізвиська, котрі вони давали новачкам, які приходили на Січ. Не пий пиво, лупи ніс, загуби колесо, задери хвіст тощо. Записуємо. Абзац. Цією рисою запорозьких козаків частково пояснюються й дивні прізвиська, котрі вони давали новачкам, котрі вони давали новачкам, які приходили на Січ. Не пий пиво, лупи ніс, загуби колесо, задери хвіст тощо. Перевірте речення. Цією рисою запорозьких козаків частково пояснюються й дивні прізвиська, котрі давали новачкам, які приходили на Січ. Не пий пиво, лупи ніс, загуби колесо, задери хвіст тощо. Наступне речення. Людину малого зросту вони, жартуючи, називали махинею, великого зросту – малютою, шибеника – святошею. Записуйте речення. Людину малого зросту Вони, жартуючи, називали махинею великого зросту малютою, шибеника святошею. Перевірте речення. Людину малого зросту вони, жартуючи, називали махинею, великого зросту – малютою, шибеника – святошею. Наступне речення. Хто в них спалив курінь, той палій, а хто подібний на перепічку, той корж. Запишіть речення. Хто в них спалив курінь, той палій. А хто подібний на перепічку, той корж. Перевірте речення. Хто в них спалив курінь, той палій. А хто подібний на перепічку, той корж. Наступне речення буде з абзацу, будьте уважними. Запорожець умів посміятися з ворога, зі смерті і з самого себе. Завжди охоче кепкував із товариша. Запишіть речення. Запорожець умів посміятися з ворога, зі смерті, із самого себе, завжди охоче кепкував із товариша, завжди охоче кепкував із товариша. Перевірте речення. Запорожець умів посміятися з ворога, зі смерті, із самого себе, завжди охоче кепкував із товариша. І останнє речення диктанту. І це був сміх вільної людини, бо, як відомо, раби й пригноблені не вельми охочі до сміху. Записуємо. І це був сміх вільної людини.
Бо, як відомо, раби й пригноблені не вельми охочі до сміху. Перевірте останнє речення диктанту. І це був сміх вільної людини, бо, як відомо, раби й пригноблені не вельми охочі до сміху. А зараз перевірте весь диктант. Козацький гумор. У народних піснях і легендах отак поетично визначалися родичі запорожця. Великий Луг – батько, Січ – мати, шабля – дружина, кінь – вірний товариш. Тобто все його життя від самісінького народження пов'язувалося з атрибутами козацької вольниці. У товаристві запорожців понад усе цінувалися сміливість, кмітливість, добре серце і, звичайно ж, почуття гумору, яким було пронизане все життя Січі. Відомий дослідник козацтва Дмитро Яворницький писав: «З природних якостей, властивих справжньому козакові, відзначались уміння майстерно розповідати, помічати смішні риси в інших і передавати їх у жартівливому тоні. Цією рисою запорозьких козаків частково пояснюються й дивні прізвиська, котрі вони давали новачкам, які приходили на Січ. Не пий пиво, лупиніс, загуби колесо, задери хвіст тощо. Людину малого зросту вони, жартуючи, називали махинею, великого зросту – малютою, шибеника – святошею. Хто в них спалив курінь, той палій, а хто подібний на перепічку, той корж. Запорожець умів посміятися з ворога, зі смерті, із самого себе, завжди охоче кепкував із товариша. І це був сміх вільної людини, бо, як відомо, раби й пригноблені не